Так, друже, скажи мені, будь ласка, чи гарно платять в ЗСУ?
Добре, але нерегулярно.
А чого не регулярно?
Ну ти просив, блядь, смішно відповідати.
Чи гарно платять в ЗСУ?
Так.
Клас. <laughs> А скільки грошей ти витрачаєш на місяць?
20 тысяч В месяц на себя трачу, все остальное родню.
Там казав? Що найперше зробиш, коли закінчиться війна?
Я? Вот жениться женился, теперь осталось только ребеночка.
Вітаємо.
Все то, что после армии хочу сделать.
Так що а зараз В відпустці.
Зараз? Не, я хочу, чтобы родился ребенок со мной. Был всегда со мной рядом.
Согласен. Який найкращий подарунок військовим?
Відпустка.
І все?
Дві відпустки підряд.
Що важче, бронік чи любовне життя військового? Ну, чи сексуальне життя?
Сексуальне життя військового. Що це таке? Що це таке?